Так на. От так на. Ви бачите? Перший день весни. Перший день весни і пішов дощ. Ой, дощ, сніг. Он зараз із сусідкою зустрілася. А вона каже, да, март завжди нам дає. А я помню фразу «Март на все варт», колись казали мої бабусі. Все може бути. Е, з чого ми починаємо? Де воно? Сума оплати сорок гривень. Коротше, поки розбиралася з як заплатити, то не, не вийшло знімати на телефон, бо я ним платила. Коротше, напінили, ждемо, воно йдуть лічильник, ідуть секунди, скільки можна ждати. Після того, коли секунди і той лічильник закінчується, то почнуться рахуватися гроші, бо буде йти, типу, як пуск води, подача води. Ждемо, щоб піна стекла, намочила піною гарною, а потім будемо змивати. Пауза. Залишилося сто двадцять секунд. Чекаємо, поки стікає піна.
Далі незрозуміло, чому мій дідусь чи я не зняли відео, як я наносила на машину воск. Машину воском я покриваю не часто, але рекомендую всім використовувати цю функцію. Тоді автомобіль не так швидко брудниться, а чорний пластик на автомобілі виглядає дуже гарно, ніби натерли поліролем.
Чик.
Даже видно, як воно змі- змиває нос.
Змиває, да. Та нормально, там время ще є. Тепер водичка стікає, і вона не залишається на машині. Наступного разу, коли <laughs> буде йти дощ або грязь, вона не так буде сідати на машину, тому що ви покрили її воском, воно буде не затримуватиметься на машині. Але воск треба змивати.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break.
Ціла процедура, нічого собі. І набохали, і нам, і на
Отак от.
Короче, дивися.
І намазали, і навохали, і намили, і
і на.
І все нормально.
намилили. І все супер.
Давай зараз виїжджаєш сюди, і ми тоді трусимо ноги і потихеньку зайдемо.
Хорошо.
Да. Це ленька тобі було мотора через зараз витягувати. Ось одрізав передок такий. <laughs> Сюди достав, та й піз.
Хорош. Нормальна жига була.
А ну зроби, як ти тільки що робив. Ще раз.
Ти що, історії знімаєш?
Ні, це не історія, це в Ютубі буде.
В Ютубі буде?
<laughs>
Ніхуя собі.
О.
Може багажник відкрив, ще буде лучше видно.
А що, давай? А що, йому відкривається даже?
Та воно тут все робить. Машина не робить, а так робить все. Не заводиться чогось, не знаю навіть що. Мабуть, чи стартер виділується, чи що, блін.
О, диви, чікс, кнопочку нажав, диви, само відкрилось, поняв? Тільки мене не прибий. Хорош. Это контентик. Класс. Само закривається, да?
Це я, це я лампочку міняв так.
Ага. Чуть- Чуть-чуть треба лампочку поменять, получается, да? И как бы, как бы все, идеально.
Какая бешеная машина. Ну, примерно вот так вот, но та желтая была.
Чуєш, а печка на тебе дує, да? Ну.
Да, то ж яйця не потіли літом.
А, то прям піддувайка так, ага, понятно.
Ну то я ж, щоб яйця не потіли.
Идеально вообще. Да.
Такий сигнал. Типа, тачка, мені треба було до шкаф привезти. Собі багажник відкрив, шкаф закинути, по не по. Ну трошки багажника не закрився, ну давай нього, блядь.
Такий тонюсенький рулечек.
Чікс.
Шо? Шо, у мене тут... О!
Я тобі говорю, така ракета, блядь.
Слухай, клас! Диви, як до хера місця.
Де, оп.
Чик, все як положено, сексодром.
Да?
<laughs>
Роздівайся.
Ще один зелений експонат. Ух ти, тут тоніровочка є. Даже в мене нема тоніровки, кстати. Система, ниппель. Так, ну тут все на месте, хоть по крайней мере.
Цим красили валіком.
Я не знаю, я і так не
Акумулятор ще не спить. Йо, це що? А, поняла.
Це запчасті. Це, це що ти понімаєш, це коли ганяють люди. Показується, прикинь.
Що?
Панелька ось диви, по приколу. Цицькою, бачиш стоїть?
Що, що стоїть?
Цицькою.
А, типа, це ж. А зачем такий прикол? Чуєш? Объясни, зачем такий прикол.
Я не знаю.
Для чого цицька ця?
Ну, якщо жінки не хватає, вийшли вдома трохи трогати.
<laughs> Бік-бік.
Ну, сука, замкнута. А, не, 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 не.
А, ні, все, все, поняв, не трогать.
Це значить рапілочка здернув. Ну, вони нормальні, то хочу. Вгадай, що в багажнику? Вгадайся?
Е, резина і якийсь бардачок, наприклад.
Ні. Ще?
Е, труп. <laughs>
Може бути, кстати, не знаю.
Взуття.
Шухлядки!
Що це?
Шухлядки?
<laughs> Мебель, кусок мебели.
Біла, да.
Універсальна машина, вона може мебель вже перевозити. Тою, тою ми перевозимо шкаф, цієї шухлядки.
А, до, до, довозимо шухлядки, довозимо.
Ну. Нова послуга.
А той, ми- а, а, а той ми катаємося по полях.
Нова послуга.
По полях, на рибалку, раків наловить, побухать, поїхати, оце на тій машині.
А ця для чого? Ця, що просто стояла, красувалась.
А це все, сука, воспоминання хороші.
Ахереть автопарк. Вечір в хату. Єва захворіла. Ситуація така була, я у своєї бабусі. Я відпочивала, так скажем, від дитини. Вона відпочивала тут з свекрухою, ну, тобто з її бабусею, з дідусем. І вранці мені вона телефонує, каже, що у Єви температура. В принципі, я цього очікувала, я предполагала, що так може бути, тому що в Черкасах у нас позакривали на карантин школи, наш садочок діючий, працюючий, з дітками все окей, все цей, але я вже розуміла, що вірус ходить і колись та і накриє. Ми собі далі жили своїм звичайним життям. Я активно два тижні підряд просто ми їмо мандарини, апельсини, вітаміни, виноград, ківі дуже багато, кожен день по одному ківі з'їдали з Євочкою, все це. Все одно. Тільки приїхали в Миронівку, щось день вона нормально, другий день нормально, і на вечір її накриває температура. І вже свекруха дзвонить мені і каже, що у Єви температура. Вона зараз лежить, зараз уже температура зійшла, нормально себе почуває. До цього в неї була тридцять вісім тридцять дев'ять, тридцять вісім тридцять дев'ять. Ми з'їздили до лікаря, лікар подивилась, послухала її, сказала, все окей, горло трішечки червоне. Отак у нас зараз усе на столі. Щось там поприписували, коротше, вітамінки якісь, другі ось вона щось інфлюцид каже, що типа противірусне. Ну, сумніваюсь я, звісно. Горло бризкать, сиропчик від кашлю, не знаю, нахрена він нужен, якщо кашлю немає і немає резону. Градусник, міряємо температурку. А ну давай поміряємо, доця. Все, хорошо. тридцять сім і чотири, нормально. Давай ще раз.
тридцять сім і чотири, тридцять сім і сім. Є ще температура трошечки, ну нічого, зато не, зато не горить. Е, ось такий тест ми взяли, перевіримо на е, грип групи А або Б. Е, анальдим взяли про всяк випадок, е, якщо у Єви буде температура, це свічки. Я вже неоднократно ними користувалась. В итоге виходить зараз, це десь какашечка.
Какашечка.
В итоге виходить зараз, це десь ось сьогодні увечері вже будуть сутки, якщо в Єви ще буде температура.
Какашечка.
Ну, в будь-якому випадку я перевірю тест, але мені сказали, що тест треба перевіряти. Ой! Обережно. Коли раз рівно сутки будуть, от, щоб тест показав правильно, то бажано от іменно, щоб доба отак от пройшла з тих пір, як перші симптоми в неї якісь там з'явилися, за температура. От, тому я чекаю сьогодні до п'яти вечора, шести, і тоді роблю їй тест. Зараз їй вже набагато легше, температурки майже немає.
Отак. Отак зробила.
Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Бім-бім-бім-бім-бім. Шість годин вечора. Я з Єві зробила тест. У неї грип А. Я заїхала в подорожник. Тут сказали, що немає ні таміфлю, нічого на озельтамівірі. А мені треба іменно діючу речовину озельтамівір.
І тут майже на кожному відео, де я сідала в машину і заводила її, телефон автоматично підключався до автомобілю і звук просто пропадав. Тому на кожному відео я балаболила просто так. Наступне відео я також знімала, коли вже їхала в Богуслав. Так як у Миронівці я в жодній аптеці не знайшла ліки, я спостерігала їх на сайті таблетки крапка ю а, потім приїжджала в ту аптеку, а їх по факту цих ліків не було. Тому мені довелося їхати в інше місто за п'ятнадцять кілометрів. І так вже я зробила по-іншому. Спочатку забронювала ліки, почекала підтвердження, мені підтвердила аптека, що ці ліки є в наявності, і вже потім я поїхала.
Аптека низьких цін у нас. Сектор плюс на барабані. Сейчас. Добрий день. А я бронювала Сельтавір. Взяла Сельтавір в дозіровці сімдесят п'ять. Ситуація така. Я дуже рада тому, що я блогер. Е, <laughs> Я стою в аптеці, тупо не розумію, що мені робити. Сельтавір, типа, в дозіровці сімдесят п'ять. Дзвоню педіатру, вона мені назначає якийсь антибіотик. Я вертаюсь назад в аптеку. Кажу, ну давайте оцю цю назву. Вони кажуть, це антибіотик, не давайте її дитині, сказали в аптеці.
А педіатр сказала дати антибіотик.
Як ви вже зрозуміли, далі машина завелася і я знову ж балаболила просто так. Отже, суть в чому: я не послухала педіатра, не взяла ті антибіотики, а написала в сторіс, що ніде немає таких ліків. І мені одразу ж прийшов відповідь від дівчат, щоб я брала сельтавір в дозіровці сімдесят п'ять міліграм, його можна буде висипати, цей порошок, тому що він в капсулах, і потім розділити на дві частини і дитині дати половинку ліків вранці і половинку ввечері.
Розділила капсулу вже Єві ножичком <laughs> розділяла. Отут на цьому другу половинку однесла в ложечки на кухню, щоб тут ми не розкидали, бо тут дурдом у нас робиться. Все, Єва ось лежить.
Старший зіскочив з велосипеда і пішов розпитувати, де зараз оті
Слухає казочку. У мене розболівся живіт, щось ріже, капець. Я собі взяла ось симетикон, бо посоветували в аптеці від вздуття.
Козьмі. Я ото що гуляю.
Бо я їхала тільки що додому з, з ліками.
У нас же нема ніякого От
Думала, не доїду. Думала, буду виходити на вулицю стрибати, тому що дуже різав. Зараз ось на м'ячик, як в дитинстві Євочці. О, на м'ячику коліки розминали.
Так тобі все просто.
І зараз будемо.
А коли нам Не можу, похнюпився Кузька. Я його ніколи не
Кажи.
тридцять сім і сім.
знав.
Хоч не, не сильно.
Це хтось мені повинен підказати.
Зараз тридцять вісім і один. Коротше, грубо кажучи, тридцять вісім.
Друзі вийшли на вулицю.
На шиї ще перевіряю.
Враз їх огорнуло курявою.
тридцять вісім і два.
А коли пилюка сіла, вони побачили, що оточують його.
Угу. Ну, тримається поки. Все, на. Ха-ха-ха, я спіймала, я спіймала.
Що ти делаешь? Я більше не хочу. Не хочу більше!
<laughs> Все. Нема тут температурки?
Рух немає.
Ага, есть, я бачу, що ти гаряча.
Поклади на лобик.
Все, на лобик кладу і все. Нормально тільки. <laughs> Ні, нормально.
А я його викину.
Ні. Ні.
Да.
Отак. Все. Куда? Жук ти малий. Майже десять годин вечора. Єва заснула десь близько дев'ятої. Температура тридцять сім тридцять вісім коливається, але вона не горить. Типа прям нормальне тіло хороше.
тридцять сім і чотири. Супер! Нагадую, сьогодні перший день, як в неї температура. Я встигла купити оцей сельтавір і їй дати половинку. Вже їй зараз легше. Я думаю, завтра, післязавтра пару днів ще буду давати. І тоді вже должно бути все добре. Ура! Всім дякую за перегляд. Буду тримати вас в курсі. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб. Всіх люблю. Пока.